Здоровенькі, мамо, були.
Спасибі, будь і ти здорова. Де ти так довго ходила? Поки я упоралась, дивлюся, тебе вже нема.
Ходила мама на базар та купила хустку. Бачите, яка? І не гарна, скажете. Велика та модна, з квітками. Тепер усюди такі на міщанках.
Нащо було тратитися? Мабуть, і дорога?
Отак нащо? Трапиться чоловік, от у мене і хустка. Рушники є, хустки не було. А вийду заміж, то сама пов'язуватись буду.
А й добре, що купила хустку. Увечері жди сватів, казали, прийдуть.
Які там свати, від кого то?
Чи знаєш Павла Канцюбу, що чумакує? Він якось заходив до нас з монастиря на Спас.
Ото за того старого, лисого?
Тю, дурна, за Стецька, його сина, коли знаєш.
За того божевільного, все ще краще, та він, мамо, зовсім дурний.
Дурний, а багатий.
Цур його з його багатством, коли в нього глузду нема.
Глузду нема, так багатий.
Мамо, я б вам щось сказала.
Ану, кажи.
Адже ви знаєте Олексія Коваля.
Якого це? Коваля? Еге, еге, знаю. А що, чи не думав він?
А тож.
І не думай навіть, він кріпак і тобі не рівня.
Мамо!
То ти жуляйся, як собі хочеш, а я тобі мати, так я тобі скажу. Скоріше мене на долоні волосся виросте, чим я віддам тебе за Олексія. Та вже тут нічого потякати. Я вже старому Канцюбі сказала щось сьогодні, навіть старостю присилав.
Та й патлата! А що у вас варили?
Нічого.
Ну, ну, а тепер що?
Що, нічого?
Брешеш, бо як нічого. Батько казав, розпитай її обо всім, а чорт її знав, чим розпитувати, я усе позабував.
Так піди до батька та й розпитай, коли позабував все.
Батько добре казав, не йди, каже, говорить від неї, поки обо всім не домовишся.
Ні, голубчику, ні об чим нам домовлятись.
Як ні об чим, коли ти вже за мене йдеш?
Ні, сьогодні ніколи не буде.
А чому не буде?
Тим, що я за тебе не піду.
А чому не підеш?
Тим, що не хочу.
А чому не хочеш?
Тим, що не хочу.
А батько казав, що ти підеш.
Не піду. Не люблю я тебе і не піду за тебе.
Так себто батько збрехав? Ну-ну, ось тільки як скажи йому, що він бреше, то так попиці лямпанця і дасть. Я вже пробував. А що тут у тебе таке?
То батько твій, а то я тобі кажу, що не люблю тебе і не піду за тебе.
Не треба мені твого хотіння. Підеш і без нього. Батько ще казав, щоб ти не вибрикувалась.
А чого мені вибрикуватись? Я не скотина, нехай Бог милує, а щоб ти пішла за тебе, то навряд. Я ж кажу, що наша сватіна ще вилами писана.
Ей, чи Прісько, чи Домахо, чи як тебе там? Послухай та йди. Ось коли б ти вже була моя жінка, да й сказала, що не хочеш за мене, так як тобі пікою побив, як мені батько часом б'є. А зараз що, не можна. Та й дарма, а я почекаю, а поки що ласкаво просю, піди за мене.
Що мені з дурним толкувати? Покинула б його, так мати лаятиме. Заостанусь та буду його піддурювати.
А це ж ввечері старостів пришлемо. Чи присилать?
А як же, присилай, присилай, побачиш, якого облизня піймають.
А пічку лупатимеш?
А як же не колопатиму, от так костю поковиряю.
Бач, яка жартівлива, але трохи бачок не виколупала. Зачем так робити?
За тим, що я тебе шаную, як ту собаку рудую.
От тобі правда на світі. Послухаю, що дальше буде.
Ну кажи ж ти мені, кажи, як ми оженимось, то що будемо робити, га? Кажи, кажи.
Я не знаю.
Мабуть, я знаю, ти ще знаєш.
Та не знаю, ну тебе зовсім.
Ага, то тобі все й розкажи. Мене батько навчив, чи сказати? Напечемо коржів, зомнемо маку, посідаємо да їстимемо. І не мудро скажеш. А що це у тебе таке? Хустка? Чи не мені то?
А як же не тобі, мій вороне чорнесенький? Твоїй пиці вона й пристала.
А дай сюди, я приміряю.
Та нехай же увечері сама тобі поцеплю, що й двері не потовпишся.
Що то, мабуть, гарно з хусткою. А знаєш що? Я ще зроду не женився. Що ж усі, то й усі. Куди оком закинеш, усі женяються. А чи будеш ж ти мені головоньку мити і голубити?
Змию, змию, що тебе і чорт не пізна. Цур же його, прожену його відселя, то й втечу додому. А приголублю ось так, ось ходи сюди.
Здорова, Уляно, нехай тобі Бог помага.
А, мій Олексійчику, де ти узявся? Я тебе цілий ранок чекала.
Дурний, що й прийшов, краще б не чув би об своїм нещасті.
Ох, мені лихо, а що там за нещастя?
Тобі лихо? Не знаю кому. Охо-хо, от тобі правда на світі. Здорово, Степане, поздравляю тебе.
Спасибі.
Так це увечері до Уляни з рушниками пришлете?
Прийшла.
Боже ж вам помагай.
Спасибі.
Прощай, Уляно.
Іди здоров.
О, батечки, що мені робити? Він нічого не знає і сердиться, і утіка. Коли мені світ не милий, як би його зупинити? Олексію!
Схаменулась, нехай покортить.
Олексію, бо!
А чого там?
Чого бо ти сердишся?
Та все ж таки правда, що ти йдеш за його.
Так що, що правда?
Уляно, Уляно, як же ж мені не сердитись, як же ж мені стояти і слухати, що ти, забувши, як десять разів божилася, ген там на холодній горі у ліску, за як за горіхами ходили, що ні за кого не підеш, опріч мене. А тут при мені кажеш, щоб прислав за рушниками. Гріх тобі, Уляно, занапастила ти мене. Я ж кажу, коли це правда, що ти йдеш за Стеська, що у посміх на увесь город, за навіженого, за дурня.
Брешеш, брешеш, брешеш. Ти вже, голубчику, брешеш. Тримай лису, я ще не зовсім дурний. А батько каже, коли ще він не бреше, то й у мене не учуть дома. Та дарма. Хоч би не то що. Женитися не можу. Нічого розуму багато не треба, я вже знаю.
Так що ж отім, що оженишся? Коли не вмієш жінку содержать, треба її годувати. Ніякої худоби не стане, коли не вмієш сам робити. А вмієш, ти що робити?
Робити, пожалуй, вмію, так талану щось нема. Раз батько таки протурив мене на тік. Я пішов, взяв ціп і молотю з дядьком Панасом, а він, братику, ще лисіший, чим мій батько. Я ж вдарив раз по снопу відчині, а він як гепне, так строчака і дав. А я собі хе-хе-хе, кишки порвав, регочачись. Годі після того часу молотити. Батько казав, якщо нема талану, потрібно чумакувати та й дорогу ходити.
Ходив же ти у дорогу?
Ходив.
А до якого місця?
З хурою до моря, аж до основи.
Крий Боже, як далеко, аж дві верстви.
О, щоб тебе, Стецю, і мене розсмішив.
За чим же ти ходив з хурою до моря? Чи не в бір по шишки?
По шишки, по шишки. Ще й сміється.
А тебе і в привод водили?
Возили, голубчику. Сказано, слухай батька, да не чекай.
Що тобі було у приводі?
Потилицю виголив, дай пустили. І що?
Через що тебе не прийняли в солдати?
Ну так, біда сталася. Не зумів пальцем на руках перерішити. Станеш і кричити, так один одного і попереджав. Ось бачиш, Уляно, як би ти за ним пальцем да закрутила би собі дулю. Еге ж, не можна, бо як хоч, та й не можна.
Уляно, Уляно, а йди обідати.
Зараз, мамо, прийду.
Коли Стецько тут, кличу його.
Ось, ось я! Обідати? Що то я вже люблю то це обідати. Я би і вдень, і вночі усе б обідав.
Що, Уляна, чула, за якого дурня йдеш?
Чи я сама за нього йду, чи що?
А як же, коли веліли за рушниками прислати? Я сам чув. Прощай, Ульяна, Бог з тобою, тільки мене й бачила, сам собі смерть заподіяв.
Олексійчику, мій голубчику, я не хочу без тебе на білому світі жити. Не вмирай без мене, візьми мене одну, не покинь мене сиротинкою.
Так це правда? Де ж твоя божба, Уляно? Тяжко моєму серцю, коли вже й ти не держиш правди і міняєш того, хто тебе любив, від щирого серця, дуже-дуже любив, і міняєш на кого? Не боїшся ж ти Бога, га?
Бога я боюсь, люблю тільки тебе, мій лебедику, мій сизий голубе. Час від часу більш люблю, чим бач на вулиці зійшлися. Не покинула я б тебе ні за що. Не моя воленька, мати силує.
А ти ще й казала, що мене любиш?
Казала усе, казала, що не піду за Стецька, казала, що коли не за тебе, то ні за кого не піду, так і говорити не дає. Приголуб же мене в останній разочок.
Чи то довго тебе ждати? Вже й борщ поїли, і яловичину покришили, а вона все не йде. А, ось батьком вона тут, а мати не збрехала. Казала, що вона, мабуть, з Олексієм розмовляє. А вона все добре розмовляє, що женихається. Іди ж, іди, казала мати, що коли чесно не послухав, то жени й у потилицю.
Та іду, зараз іду. Олексієчку, не втікай від сіля. Я швидко вийду зі слізоньками і не їстиму нічого, бо сьогодні наша годинонька, тільки наговоритися з тобою.
Вийдеш, вийдеш, коли ти ще пішов? А ти чого тут, пробишако?
Чого? Я до Уляни приходив.
Ах, до Ульяни? А зась не знаєш до Ульяни?
Що? Ще й сей став на мене гримати?
А чого ж не гримати? Одарка казала, прожени його.
Що? Ти мене проженеш? О, вражий сину, через тебе така напасть. За душу анахтемську віру.
Ай, рятуйте, рятуйте! Хто в Бога вірує, рятуйте!